Підсумкова нарада за результатами проведення тижня охорони праці на філії Вільногірський Г М К пройшла двадцять сьомого квітня. Традиційно напередодні Дня охорони праці у підрозділах комбінату проводять додатково заходи із підвищення рівня техніки безпеки на робочих місцях. Гаслом дня цьогоріч Міжнародною організацією праці обрано вислів «Безпечне та здорове робоче середовище – основний принцип та право на роботі». Порядком денним наради визначено перелік питань, доповідачами за якими виступили головні спеціалісти підприємства, керівники підрозділів. Заступник начальника філії з охорони праці та промислової безпеки Олександр Білоус доповів про організацію роботи в умовах воєнного стану.
Для запобігання нещасним випадкам на виробництві існує система захисту, це охорона праці, спрямована на розробку відповідних інструкцій, приписів, проведення навчання та інструктажу, профілактична робота на робочих місцях. Одним з головних аспектів цієї роботи це є зниження рівня смертності на виробництві. Ми обговорюємо питання щодо збереження найвищої суспільної цінності людини, її життя і здоров'я. Особливу увагу приділено питання виконання службових обов'язків працівниками в екстремальних умовах війни, оцінки нових ризиків, пов'язаних з війною при обмеженні можливостей, а також мінімізація тяжкості наслідків, впровадження нестандартних заходів для виживання, збереження життя людей і засобів виробництва.
Рекомендації Міжнародної організації праці щодо розвитку компетенцій фахівців з охорони праці для організації безпеки робіт в умовах воєнного стану озвучено у доповіді начальника відділу охорони праці. Також протягом наради було заслухано інформацію про зміни до порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, про виконання вимог пожежної безпеки, стосовно основних вимог безпеки при виконанні ремонтних робіт, про особливості безпеки при експлуатації електрообладнання щодо заходів по організації безпечних умов праці, враховуючи сучасні умови. На питання, що накопичились у колектива філії, давали відповіді виконуючий обов'язки начальника філії Станіслав Чеботарьов та головний інженер Андрій Шульгань. Присутній на нараді голова профспілки Федір Клименко прийняв активну участь в обговоренні нагальних питань та вручив почесну грамоту обласної організації П М Г У заступнику начальника філії Олександру Білоусу. Цінність результатів будь-якої трудової діяльності не може бути вищою цінності здоров'я та життя працівника. Це основна теза, якою керуються у своїй роботі відповідальні за охорону праці у підрозділах комбінату. Такий підсумок проведеного на підприємстві тижня охорони праці.